Вітаю вас! У вас були такі моменти, коли ви зранку прокидаєтесь і ви не знаєте, де ви знаходитесь, для чого ви взагалі прокинулись, ви втомилися. Е, потрібно стільки справ переробити, а ви просто не хочете. І я хочу зараз запропонувати вам чотири фрази, які допоможуть вам повернути себе до себе. Чотири фрази, які ви можете повторювати собі, можливо, десь записати. І коли ви їх прочитаєте, ви зрозумієте, що ich bin okay, як то кажуть. Фраза перша. Я не продукт обставин, я продукт своїх рішень. Це допоможе вам зрозуміти, що ви можете змінити те, що є навколо, коли ви зміните себе. Говорити, що е, зараз в мене, наприклад, на вулиці сяє сонечко, так? І якщо йде дощ, то я візьму парасольку. Дощ буде йти незалежно від того, де я буду, вдома чи на вулиці. Але тільки я можу змінити те, що я роблю. Страх не може впливати на вас. Якщо у вас нещасливі відносини, то це не чоловік-козьол, це ви не можете і не хочете, оскільки вам зручно сидіти і страждати. Якщо у вас погана робота, то це не робота погана, ви просто не там, де ви почували б себе комфортно. Руки на плечі і поскакали шукати нову роботу. Так, це здається нереальним, але чому інші люди працюють там, де їм подобається? Чому вони подорожують? Оскільки вони щось для цього роблять, а не тільки сидять і страждають. Подумайте, будь ласка, над цим. Друга фраза. Мій наступний крок не повинен бути великим, достатньо маленького. Чому в нас розбиваються всі мрії через те, що з понеділка ми намагалися худати, а в середу ми вже знов товчемо торти і якісь собі, е, не знаю, печиво, можливо, стейки ввечері. Тому що ми зараз намагаємось обійняти те, що нам не по силам. Ми будемо худати, ми будемо переїжджати, змінювати життя. Життя змінюється по крокам. Не одразу переїхати в наступне місто, просто взяти свої речі. Спочатку подивитися треба, куди ви хотіли б поїхати, чи подобається вам там взагалі атмосфера, де квартира, чи е, знайдете ви там роботу. Тобто ви робите все маленькими кроками. Це така собі техніка салямі. Пам'ятаєте, є деякі продукти, які треба їсти з шматочками. Наприклад, ту саму салямі, ковбасу, і вона не смачна, якщо ви будете її як докторську великими шматками різати. Через це подумайте над тим, що ем, здійснення вашої мрії, воно відбудеться, але з часом. Для цього потрібно трошечки почекати і помріяти. І маленький крок дасть вам ем, таке гарне слово Erfolgserlebnis. Тобто ви будете ем, задоволені, у вас буде мотивація для маленьких дітей, коли ви аплодуєте. Дитина зробила перший крок, ви аплодуєте. Діти ж також не народжуються і вже бігають марафон. Ні, спочатку перший крок, коли там рік буде далі і далі і далі.
Думайте над тим, що маленькі кроки – це вже напрямок, і можна полежати на, навіть у е, напрямку свого успіху. Третя фраза. Немає нічого егоїстичного любити себе і дбати про себе. Для того, щоб комусь щось дати, потрібно це мати. Нас вивчили, в нас такі класні паттерни з минулого, що собі треба лишити маленький шматочок, ти старша сестра, дбай про свого брата, або ти молодша сестра, ти бачиш спочатку старша, а потім. Навіть в деяких народах було, що спочатку мала одружитися старша сестра, а младша не мала права. Ем, цікавий ще такий момент, як на мене, це ем, коли нам говорять, що спочатку дітей треба виховати, потім онуків, а коли ви вийдете на пенсію, от там буде кайф, тоді будете жити для себе. Коли ви вийдете на пенсію, у вас буде ем, артрит, високий тиск і, на жаль, знаю багато випадків, коли зараз от в Німеччині виходили в шістдесят сім років і замість того, щоб починати жити, вони починають боротися з інфарктами, інсультами і іншими проблемами, які, в принципі, потім не можна вирішити. Ви справді не можете дати того, що у вас немає. Ви не можете бути ресурсною для чоловіка, ви не можете бути ресурсною для ваших дітей. Оскільки мама, яка сама не має енергії, вона не може творити. Взагалі енергія творення, енергія ем, створення чогось нового, вона базується не на тому, що у вас нуль енергії, а на тому, що у вас є надлишок. Якщо до вас сусідка приходить і каже, дай мені, будь ласка, молока. Якщо у вас нема того молока, ви не дасте. Так само з енергією. Будь ласка, продумайте над тим, що треба дбати про себе. І це не егоїзм, це техніка безпеки для себе. Ви дбаєте про себе? Розкажіть, як. Наприклад, я зараз от на прогулянці, в нас чудовий день, я вирішила записати відео, оскільки в мене є енергія. Коли в мене немає енергії, я не можу її поділитися з вами, тому що від нуля, що там, на нуль ми не ділимо, не множимо. І наступна фраза. Є така класна пісня, може ви її знаєте, Grass is always greener on the other side, тобто на іншій стороні трава завжди зелена. Ви бачите, яка в нас класна там трава в замку в Шветцингені. Це означає, що в інших завжди все краще. Так? Там краща машина, можливо, в когось губи якось краще накачані, одяг кращий, діти кращі. Що це означає? Це означає, що не треба заздрити, а треба піти і полити свою траву. Якщо, наприклад, якась жінка краще одягається, сходіть до стиліста і візьміть консультацію.
Наталя Шамоєва, класна дівчина, наша українка, робить консультації по е, стилю. Якщо вам здається, що вам не вдається знайти роботу, то сходіть до професіоналів, які допоможуть. Може, ви не там шукаєте. Ви хотіли б зустріти чоловіка, а оскільки в сусідки там є гарний чоловік, коханець, а ви не знаєте, ну, можливо, ви знов-таки не знаєте, який вам чоловік потрібен. До речі, часто приходять дівчата на консультації, кажу: дівчата, якого чоловіка вам би хотілося мати? Ну, не знаю. Кажу, то якого ж його вам боженька дасть, якщо ви навіть не знаєте? То вам вам і дає він те, що бачить, а воно не ваше. Тому подумайте, хто мені потрібен. І я впевнена, якщо ви почнете поливати свою траву, у вас там таке поле виросте, і квіти зацвітуть, але ваша трава то ваше, а те, що росте за забором у сусідів, то не ваше, то їх. Сподіваюся, що ці чотири фрази стали для вас цікавими. Будь ласка, додайте п'яту фразу. Яка п'ята фраза допоможе вам ем, знайти свій центр, свою половинку? От ваша п'ята фраза. Я би з задоволенням їх потім зібрала і зробила ще одне відео для всіх, яке мотивувало б інших. Я бажаю вам гарного дня, а я зараз іду далі подорожувати. У мене зараз така краса в Шветцингені. У нас незабаром будуть відкривати ці всі статуї і будемо радіти разом життю. До зустрічі!